Привіт, друзі! Це знову ми, Крайола і Влада.
Гей, привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про дуже цікаве свято. День реформації.
Так, і щоб його краще зрозуміти, треба трішки повернутись у минуле. Це свято про великі зміни, які колись повернули віру до її основ і зробили її зрозумілішою для всіх людей.
Справді, а що тоді було не так?
У перші часи, коли церква була простою, люди збиралися разом, молилися, допомагали один одному і читали Біблію разом.
Уявіть собі, друзі! Згодом сталася ще одна важлива зміна. Біблію майже повністю переписали латиною мовою, яку не розуміли прості люди.
Так, цю мову розуміли лише вчені священники, а прості люди часто були неграмотні і не вміли читати, і тим паче не знали латини. Через це вони не могли прочитати Біблію і дізнатися, що Бог говорить до них особисто. Вони слухали лише те, що говорив священник під час служби. І так з'явилася, наприклад, індульгенція. Це коли за гроші можна було купити прощення гріхів.
Що? Купити прощення? Але ж Бог прощає безкоштовно через віру в Ісуса.
Саме так. І одного чоловіка це дуже обурило. Його звали Мартін Лютер.
Він був монахом, тому міг читати Божі слова латиною. Крім того, це було його обов'язком.
Читаючи Біблію, він бачив, що те, що написано, відрізнялось від того, що вчила тодішня церква.
Перш за все, прощення – це не товар, а Божий подарунок, який ми отримуємо через віру в Ісуса Христа.
Саме тому тридцять першого жовтня тисяча п'ятсот сімнадцятого року він написав дев'яносто п'ять тез коротких думок про те, що в церкві треба змінити.
І прибив їх прямо на двері церкви.
Так, у місті Віттенберг у Німеччині.
Оце так сміливість!
Так, і саме з цього почалася реформація. Рух за оновлення, щоб повернутися до справжньої віри, яку вчили апостоли.
А я чула, що всі ці ідеї можна звести до п'яти Головних принципів, правда?
Так, їх називають п'ять сола. Сола – це латинське слово, яке означає лише або тільки.
О, цікаво! То розкажи, які вони?
Добре, слухай. Перше – сола скриптура. Лише писання, Біблія – єдине та головне правило віри. Друге – сола фіде. Лише вірою. Ми спасаємось тільки вірою в Ісуса, а не через наші справи. Третє – сола грація. Лише благодаттю.
Чекай, а що таке благодать?
Всі ми грішили. Але Бог у своїй великій доброті, а це і є благодать, пробачив нас через Ісуса. Це ніби отримати найкращий в світі подарунок, який ти не заслужив. Але тобі його дарують лише тому, що тебе дуже люблять.
Клас! Я люблю отримувати подарунки. Так, в нас залишилося ще дві соло, правильно?
Так, Солус Крістус, лише Христос. Він єдиний посередник між людьми і Богом. Він єдиний Спаситель. П'яте – Солі Део Глорія. Лише Богові слава. Все в нашому житті має прославляти Його ім'я.
Клас! То всі ці слова соло нагадують, що ніхто і ніщо не може замінити Ісуса, Його любов і Біблію.
Після початку реформації люди почали активно перекладати Біблію на свої мови, щоб усі могли її читати.
У Німеччині сам Лютер переклав Біблію німецькою.
А в Англії Вільям Тіндейл зробив переклад англійською. У Швейцарії та Франції також з'явилися свої переклади, а згодом у Данії, Швеції та Норвегії.
А вже пізніше Біблію переклали і українською мовою теж.
І це було неймовірно! Тепер звичайні люди могли самі читати Боже Слово і розуміти, що спасіння дає тільки Ісус.
Дякуючи сміливості Мартіна Лютера, сьогодні ми можемо читати Біблію своєю рідною мовою.
Так, до речі, у нас був випуск саме про Біблію. Подивіться його після цього відео, щоб дізнатись набагато більше.
І тепер ми знаємо спасіння не за гроші і не за наші справи, а через віру в Ісуса Христа і Божу благодать.
Так, і всі ці сола показують на Ісуса. Біблія розповідає про Нього. Вірою ми приймаємо Його. Благодаттю Він нас спасає. Христос – єдиний наш Спаситель, і вся слава належить тільки Йому.
Оце так! День реформації – це не просто історія, а нагадування, що головне в нашій вірі – Ісус.
Так, друзі, довіряйте Йому, читайте Біблію і живіть так, щоб прославляти Бога в усьому.
Пишіть у коментарях, що нового ви сьогодні дізнались.
До зустрічі у наступному випуску біблійних саморобок. Па-па!
Па-па!